У прошлому році фінансування було більше, без виключення у всіх лікарнях, тому що є формульний підхід до сплати за пролікованих пацієнтів. А ті місяці, які брали по формулі на території всієї України, для, наприклад, Миколаївщини, вони <clears throat> не були дуже-дуже позитивними, тому що дуже-дуже багато людей, особливо в місті Миколаєві, виїхало з міста, тому що була смертельна небезпека, обстріли і все таке інше. Ви казали про лікарню швидкої допомоги нашу. Там в нас два хірургічних відділення, гінекологічне відділення, є унікальне відділення, травматологічне відділення, є унікальне відділення, це відділення нейрохірургії. <clears throat> Зрозуміло, що відділення нейрохірургії зараз ну, даже перевантажено, дуже багато в нього роботи, тому що, окрім всіх миколаївців, які масово повернулися до рідного міста та Миколаївської області, ми ще повністю обслуговуємо і Херсон, і Херсонську область. А що стосується хірургічних відділень, то коли почалася повномасштабна війна з Російською Федерацією, і було дуже багато поранених, обстрілів, тоді всі лікарні, які мали можливість, відкрили додаткові хірургічні ліжка, хірургічні відділення, відкрили всі операційні, і зараз всі можуть також, як лікарня швидкої допомоги, надавати ці послуги людям. Тому знизилась кількість пацієнтів. При зниженні кількості пацієнтів, ну, знижується фінансування. Це менеджмент, тому ніякої трагедії немає. Як тільки кількість пацієнтів по ітогам кварталу буде вищою, то можна переглядати пакет на контрактування і переглядати відповідну оплату з Національної служби охорони здоров'я. А крім того, є так званий військовий пакет надання послуг, який спеціально розроблений в НСЗУ для таких регіонів, як наш, прифронтових регіонів, де не було пацієнтів. От військовий пакет надає допомогу значно збільшувати це фінансування. Не відразу його розібралися і його законтрактували наша лікарня, але всі, кому це буде потрібно, це вже все зроблено.